Всім привіт! Отож, з огляду на те, що моє останнє коротеньке відео про зраду набуло небувалого ажіотажу, я вирішила зняти більш детальне, довге відео. Давно цього не робила і дуже хочу все проговорити. Виявляється, що питання зради, питання проблем в стосунках, воно є досить важливим і реакцій більше, ніж на відео з самооцінкою, відео з особистісним розвитком чи навіть відео про проблеми з наступним поколінням, з дітьми. Тому обов'язково варто проговорити. Питання в тому, чи права людина, коли здійснює зраду. І взагалі, чому людина здійснює зраду? Розберемо причини, поговоримо і, можливо, навіть трішечки подискутуємо. Отож, з приводу правоти. Про правоту ми не маємо права судити. Чому так? Тому що, дивіться, от кожна людина має право на власне життя, власний вибір в житті, так, власні рішення і, звичайно, власну відповідальність за наслідки даних рішень. Часто наслідки бувають не зовсім такими, як нам хочеться, але тим не менше ми мусимо теж їх прожити і, напевно, щось усвідомити. Тому, якщо людина здійснює певне конкретне, приймає, вибачте, певне конкретне рішення і здійснює певний вчинок, вона є права. Це її життя і її право. З цим питання, напевно, закрите. А тепер розберемо взагалі питання зради. У нашому суспільстві взагалі зрада підлягає осуду. Тобто та людина, яка зраджує іншу людину, неважливо, чи це сімейні стосунки офіційні, чи неофіційні, чи просто на етапі зустрічань, взагалі зрада, вона завжди виступає в негативному світлі. І чому це так? Ми ніби і не судимо, але у нас складається негативне враження про людину, яка здатна зрадити. Адже якщо вона здатна зрадити в стосунках, ну, таких, як сім'я, вона, можливо, здатна зрадити в стосунках таких, як дружба, і навіть дещо, що стосується робочих моментів. Але тут будьмо уважні, тобто розберемо, чому людина здатна зрадити. Взагалі, у кожного з нас ще з дитинства формуються якісь переконання, якісь принципи, тобто формується повністю наша особистість. На це формування особистості впливає сім'я, впливає коло друзів, які нас оточують, і те, як ми сприймаємо інформацію, і те, як ми розрізняємо добре чи погане.
І взагалі в дорослому житті це вже є повністю сформована особистість з власними переконаннями, з власними принципами, які не змінюються протягом життя. Вони можуть доповнюватися, можуть так трішечки бути гнучкими, але база незмінна. Тому, якщо особистість сформована таким чином, що у її принципи не входить якимось чином вірність, і вона вирішує, що може зрадити іншу людину, хоча передусім це, напевно, зрада себе і власного вибору, то вона, звичайно, що права. Це її право і її вибір. І ми можемо ставитися до цього або позитивно, або негативно, або нейтрально, в залежності від того, як це зачіпає нас і якої ми про це думки. Але ми не маємо права судити дану людину за її вчинок. А, в принципі, навіть не з Біблії, а просто чисто по-людськи, так? Ми маємо власне право, власні судження, і це прекрасно. Якщо вони відрізняються від суджень даної людини, це добре. Якщо ні, питань нема. І, в принципі, саме питання взагалі в тому, чому людина схильна зраджувати. Можливо, в дитячому віці вона бачила подібні стосунки в сім'ї. Можливо, в колі оточення друзів їй часто розповідали, і вона вважає це нормою. Тобто стосунки, де люди не бувають вірними одне одному, для неї норма. І вона не бачить в цьому нічого поганого. І, звичайно, це її право в один момент, коли їй стало або ж скучно, або ж ще якісь моменти в стосунках її не влаштовують, спробувати знайти ще одні стосунки на стороні. Спробувати пошук кращого варіанту. Це один варіант. Як буває, що людина, в принципі, виховувалась в хорошій сім'ї, мала хороше коло друзів, з погляду суспільства, звісно. Не будемо ділитися на чорне і біле, так не можна. І, звичайно, не було у неї прикладів, де зрада вважалася нормою, де це було нормально. І вона знає точно, що це не є нормою для неї, але може спробувати під впливом певних обставин. І потім саме ці обставини будуть озвучені як виправдання власному вчинку, якщо це можливо так назвати. Тобто, якщо якась така ситуація вийде в світ, тобто викриється, Бо ж, звичайно, ніхто не каже, все, я пішов зраджувати, чи я пішла зраджувати. <laughs> Такого не буває, правильно? А зазвичай це роблять чомусь приховано. А чому це люди роблять приховано? Тому що не прийнято так робити. Значить, все-таки це не є нормою, правда? Ну, правда. Але е, і все-таки є певні сумніви, і людина може бути схильною на зраду. Хоча всередині, в власних переконаннях у неї не є це нормою, і це вважається як е, табу. Не можна, це робити не можна. І є третій тип людей, які ні за яких обставин, навіть якщо в стосунках геть чисто все погано, не схильні до зради, вони вирішують проблему стосунків, якщо проблеми не підлягають ніякому вирішенню, вони, звичайно, розривають стосунки і починають пошук нових. Переоцінюють дещо, можливо, в своєму житті і починають жити з іншою людиною, можливо, трішки по-іншому, а можливо, ні. Все залежить від того, які висновки зроблені з попереднього періоду життя. Тому, якщо брати до уваги всі ці три категорії, як я так означила людей, можна сказати, що кожен з них правий у власному виборі. Як і та людина, яка вибирає зраджувати і не бути вірною іншій людині, як і та людина, яка сумнівається і в певний конкретний випадок все-таки може зрадити, і як і та людина, яка точно зраджувати не буде. І не можна сказати, що хтось з них більше правий, хтось з них менше правий. Різниця в даних людях тільки в тому, що, дивіться, у нас є певні конкретні принципи переконання, так, що є добре, що є погано, що можна, що не можна, і має бути певний елемент самоповаги до, самоповаги до себе, самоповаги. Тобто, дивіться, ми приймаємо певні рішення, і нам, звичайно, не зовсім приємно, коли це рішення не поважають. Це, ну так, кажуть, що приймати критику – це добре, але, звичайно, в нас приймається не зовсім позитивно, негативно. Тому, якщо ви приймаєте певне рішення, одне з, там, з таких досить важливих, кардинальних рішень в житті – це є сімейні стосунки, тобто вибір людини, з якою ви будете жити. Це непростий вибір. А також е, вибір мати чи не мати дітей в сімейних стосунках – це теж досить непростий вибір, якщо ви робите його, звичайно, усвідомлено. Бувають різні варіанти. Е, і ну, взагалі вибір професії, вибір свого життєвого шляху, вибір релігії, для кого це є важливим. Є багато дуже таких основних виборів, які ми повинні зробити в нашому житті.
і які є свідомо правильними для нас, які не підлягають які, які, якійсь критиці з іншого боку. Тобто, якщо хтось з боку скаже, о, там в тебе жінка, наприклад, ти її неправильно вибрав, так? Чи чоловік, він тобі там не підходить, це якось, як мінімум, виглядає не зовсім коректно, правильно? А хто ти такий, що ти будеш таке казати? Тому візьмемо до уваги те, що кожен має поважати власний вибір. І це прекрасно. Отож, якщо брати першу категорію людей, які схильні до зради і які вважають її нормою, тобто вони роблять певний вибір, в сімейних стосунках вибирають людину, яка є для них найкращою, яка найкраще їм підходить, і потім в один прекрасний момент зраджують довіру даної людини. А це можна порівняти з такою ситуацією, що навіть не, не про зраду, ну не про таку зраду, скажімо так. Якщо людина, наприклад, захворіє в стосунках, вона може навіть і не очікувати на вашу підтримку і вашу допомогу. Це теж своєрідна зрада. І не скажу, що більше, що менше може нас тривожити. Тому людина, на яку не можна покластися, яка, по суті, є ненадійна, вона не, не може бути не те, що повноцінною, вона не викликає поваги в інших людей. Саме тому оцей елемент зради сприймається більше як ненадійність. І саме тому в суспільстві він осуджується. Тобто ви не поважаєте себе, свого партнера і свій вибір, один з основних виборів у власному житті. І тут навіть не про правильність ваших вчинків, робіть, як вважаєте за потрібне. Тут йдеться більше про те, що життя одне, воно короткочасне, і ви його витрачаєте на подібні ось такі маніпуляції. Замість того, щоб дійсно прожити його ефективно, продуктивно і саме так, як воно не те, що повинно бути, як воно вам хочеться. Ну, звичайно, якщо вам хочеться отак валяти, <laughs> це теж має місце бути. І це теж правильно саме для вас в самий конкретний момент. Ніхто ж не каже, що це неправильно. Просто е, є таке поняття, як, не можу перекласти слово, нецелесообразно. Воно не має сенсу, як на мене. Але, звичайно, моя думка – це є моя думка, я маю на неї право. І це не означає, що вона є єдино правильною для всіх.
Щодо другої категорії людей, які сумніваються, і все-таки ніби у них є табу на зраду, але вони можуть зрадити. Зазвичай їм потрібно просто підняти власну самооцінку, трішечки переоцінити цінності власні та пріоритети, і зрозуміти, чого їм не вистачає в даному житті, щоб їхні рішення були більш впевненими. Не кожен це зробить, і щоб це зрозуміти, напевно, потрібний якийсь додатковий стимул. Це може бути якась важка хвороба, якась важка ситуація, яку ти, на яку ти не впливаєш. І навіть тоді дана категорія людей не завжди здатна зрозуміти, чому от є ці сумніви і е, де є вибір правильний для них, як саме правильно поступити. Тобто вони коливаються. Щодо третьої категорії людей, тут все зрозуміло. Е, якщо ми себе поважаємо, якщо, скажімо так, я так сказала, ми, ми відносимо, я відношу себе до такої категорії людей, я поважаю власний вибір, і якщо я бачу, що в моєму житті щось пішло не так, починаю завжди з себе, хочу зрозуміти, де саме воно пішло не так, як я можу на це вплинути, звісно, починаючи з себе, своєї е, поведінки, е, своїх думок, своїх переконань. Е, і якщо вже дійсно життя пройшло так, що ну, і склалася така ситуація, де я нічим не можу допомогти сама собі, так, ніяк не можу вплинути на дану ситуацію, ніяк не можу нічого змінити, тоді потрібно просто приймати певне рішення, закривати дану сторінку і йти далі, відкривати нову. Це кардинальне, звісно, рішення, але це, принаймні, чесне рішення перед самим собою. Тому, взагалі, підсумуємо, проблема зради в тому, що ми не поважаємо власних рішень, не маємо сталих пріоритетів, не маємо сталих цінностей у власному житті. І які причини не були озвучені, типу непорозуміння в стосунках, відсутність, я казала, фізичного контакту чи його нехватка, це не виправдовує вчинки людини. А якщо людина шукає виправдання, то, звичайно, десь в глибині душі вона ж розуміє, що щось зробила не зовсім правильно, чи не так? Тому, думаю, для кого це відео буде корисним і допоможе Ви правильно зробите висновки і правильно зрозумієте те, що я хочу донести. Якщо у вас виникне додаткові питання, можете залишати коментарі, попробуємо розібратись. Насправді, життя простіше, ніж ми собі думаємо. Але люди часто схильні все ускладнювати. Якось так. Всім привіт! Вирішила зняти більш детальне відео, оскільки бачу, що коротеньке відео про зраду все-таки мають ефект. І як не крути, а питання зради і проблеми в стосунках завжди хвилювали людство більше, аніж проблеми власного розвитку, проблеми самооцінки чи навіть проблеми дітей. Все-таки чомусь ми ставимо стосунки на перше місце. Хоча це не зовсім правильно, але зараз відео не про це. Отож, поговоримо. Досить цікавим виявився коментар про те, що людина, чому людина не права, якщо зрада не входить в її принципи. Трішки неправильно сформоване питання, тому зараз розберемо і поясню, що автор мав на увазі. Тобто, якщо ми не маємо такого принципу бути вірними, тобто це не входить в наші переконання, значить ми праві, коли ми зраджуємо, правильно? Тут немає однозначної відповіді, звичайно, людина права, якщо вона приймає певне рішення. Тобто, дивіться, розберемо наглядно. У вас є певні стосунки, які тривають певну кількість років. І, можливо, в цих стосунках навіть є треті особи, діти. Це не так важливо. І в один прекрасний момент ви приймаєте рішення, що стосунки, можливо, не такі важливі для вас на даному етапі, або стали надто скучними, або ж занадто багато непорозумінь в даних стосунках.